You look so pretty and I love this view. We fell in love in October. That's why I love fall. Look.
Усім привіт! Знаєте, коли починається осінь, відчувається якийсь особливий настрій. Хочеться більше бути вдома, загорнутися в плед і сидіти насолоджуватися моментом. Осінь для мене це час, коли можна трошки пригальмувати, зібратися з думками і подивитися якийсь гарний фільм. Сьогодні я для вас підібрала декілька фільмів, які ідеально підходять для осені. Це ті стрічки, що створюють тепло в душі або викликають якусь легку ностальгію. Я ще тут якраз заварила собі такий чайочок у такій ось осінній кружечці, тому що трошки холодно і хочеться щось гаряченького. Почну з фільму, який справив на мене достатньо сильне враження, це «Маленькі жінки». Я знаю, що багато з вас вже чули про нього, а можливо й бачили, але я не могла його не внести в свій осінній список.
Цей фільм прям такий теплий, він про сім'ю, про стосунки між сестрами, про мрії, ну і, звісно, про кохання. Але що найважливіше, це той фільм, який ти дивишся і в тебе на душі стає спокійно.
А ще осінь тут така гарна. Ті золоті листочки, вінтажне вбрання – це все створює відчуття перенесення в це 19 століття. І знаєте, що я зрозуміла після перегляду? Що важливо бути вдячним за те, що ми маємо поруч, за людей, які підтримують нас у будь-яку хвилину. Якщо вам захочеться чогось справжнього душевного, то це «Маленькі жінки» для вас. Наступний фільм – це щось зовсім інше, але не менш атмосферне. «Готель Гранд Будапешт». Це історія, яка переносить нас у світ пригод, але робить це дуже витончено.
Фільм Уеса Андерсона – це просто свято для очей. Кожен кадр, він як окрема картина. Там усе настільки вивірено, що навіть кольори грають свою роль у створенні атмосфери.
І знаєте, це той фільм, який хочеться переглядати знову і знову, просто щоб зануритися у його чарівність. Мені цей фільм асоціюється з осінню, бо він про тепло людських стосунків на фоні холодних подій. Усе це в поєднанні з неймовірною візуальною подачею залишає по собі відчуття затишку і водночас пригод. Ну, я не могла не включити до цього списку Гаррі Поттера, особливо третю частину «В'язень Азкабану». Вона мені подобається за те, що тут відчувається зміна тональності, стає більш загадковості, таємниць, і це так чудово поєднується з осінньою атмосферою.
Всі ці зміни погоди, дощ, вітер, вони додають фільму ще більше чарівності.
Для тих, хто любить романтику з ноткою драми, я рекомендую «Осінь у Нью-Йорку». Це такий класичний фільм для осені, бо він наповнений ніжністю, коханням, ну і, звичайно, краєвидами гарними осінніми, одним з найкрасивіших міст. Цей фільм має особливу атмосферу. Ти ніби спостерігаєш за тим, як герої живуть своє життя, і одночасно проживаєш усі їхні емоції.
Він трохи сумний, але така осіння меланхолія нам часто потрібна, щоб відчути справжнє життя. Якщо вам хочеться чогось романтичного та не банального, то цей фільм точно для вас. Ну і для тих, хто не уявляє свою осінь без якогось трилера чи жахів, я рекомендую фільм «Сяйво». Це та класика, яку необхідно дивитися саме восени. Холодна атмосфера, ізольованість, відчуття того, що щось піде не так – це все те, що створює такий особливий настрій. Під час перегляду ти буквально відчуваєш, як напруга виростає з кожною хвилиною. І хоча фільм страшний, але після нього залишиться таке враження, наче то був не просто хорор, а справжнє мистецтво. Якщо вам подобаються такі історії, обов'язково дивіться. Ось такі фільми я хочу порекомендувати вам цієї осені. Сподіваюся, що ви знайдете серед них щось для себе. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося, або поділіться своїми рекомендаціями, мені буде цікаво почитати. Дякую, що були сьогодні зі мною, і не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Чекаю на наші наступні затишні відео. До нових зустрічей!